Добрий день, любі малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити аплікацію ромашки. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Розцвіли ромашки на лісовій галявині, білі сорочки, жовті верхівочки. Давайте для початку розглянемо нашу роботу. Я ромашку зробила на синьому фоні. В неї є стебло зеленого кольору, листячко зеленого кольору зазубреного, пелюсточки білого кольору та жовтенька серединка у вигляді кола. Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, клейончата серветка, серветка, пензлик, клей та ножиці. В мене вже є готові деталі. Ось. Спочатку пропоную я викласти наші деталі. Спочатку викладаємо стебло, листячко справа та зліва, потім наші біленькі пелюсточки зверху, знизу, справа та зліва та між ними. Ось, зверху та знизу. Ось. Це робимо рівнесенько, ось. Та посередині наша жовтенька серединка. Так, тепер все я пропоную приклеїти. Ось. Спочатку беремо наше стебло у вигляді тоненької смужечки, беремо наш пензлик, наберемо достатню кількість клею та намастили гарненько від середини до країв клеєм. Притиснули посередині, ось, серветочкою витерли залишки клею. Ось так. Потім наші зелені листячко наше зелене. Ось. Зсередини до країв намастили клеєм гарненько, щоб приклеїлось. Ось. З різних боків. Зліва. Серветочкою витерли залишки клею, притиснули. Та справа. Намастили гарненько клеєм. Ось зсередини до країв. Робимо охайно та не квапимось. Ось. Притискаємо, витираємо залишки клею. Ось. Тепер наші пелюсточки біленькі.
Зверху, знизу, зліва рівнесенько, справа. Все робимо охайно та не квапимось. Тепер між пелюсточками. У нас виходить дуже гарна квіточка, мов справжня. Вона дуже запашна та яскрава. Тепер беремо нашу жовтеньку серединку та перетискаємо, витерли залишки клею. Ось така гарна квіточка ромашка у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!